Дітки, вітаю вас! А скажіть, чи бачили ви, як мороз малює на вікні? Я впевнена, що ви всі милувалися гарними візерунками, уявляли, розглядали красу зимової природи. І ми сьогодні з вами створимо візерунок. Це буде котик, який милується зимовою красою. Для роботи нам потрібен аркуш синього або блакитного кольору, аркуш білого кольору, ножиці, олівець, клей, пензлик, серветка та вата. Отже, починаємо. Синій папер – це основа, а з білого ми зробимо рамочку. Нарізаємо по краям смужечки з усіх сторон нашого аркушу. У нас вийде чотири смужечки, і тоді ще буде потрібно одну для того, щоб розділити віконечко. У нас має вийти п'ять смужечки, дві довгі та три короткі. Беремо синій папір та починаємо клеїти наші смужки, довгі та короткі. На них ми наносимо клей. Спочатку ми візьмемо довгі смужечки і наклеїмо їх по краям нашого синього паперу. Гарненько, рівненько прикладаємо. Це буде така біла рама нашого вікна. Тепер по бокам і всередині клеїмо смужки та розділяємо наше віконечко. Беремо знов білий папер, малюємо овал та круг і вирізаємо. Це буде наш котик. Робимо вушки з кутів та не забудьте про хвостик. Так, беремо наше віконечко і наклеюємо нашого котика. Наклеюємо овал, це буде тулуб, круг, це буде голова, з кутів робимо вушка. Не забуваємо про наш хвостик. Це у нас вийшов такий котик, який сидить на вікні і милується. Зараз беремо клей і намощуємо зверху на віконечки клеєм. Робимо пухкий сніг з вати. Дуже сильно не притискайте його, щоб він був пухнастий. Знизу теж таке робимо. Це у нас на підвіконня лежить сніг. А зараз беремо клей і робимо такі невеличкі цяточки з клею. Потім будемо робити з вати жгутики. Шматочок маленький відриваємо та скручуємо його. Їх повинно бути багато. І робимо сніжинки, приклеїмо на наші цяточки клею сніжинки. Ось таке гарне віконечко у нас виходить. Я знаю, що у вас вийде краще. Чекаю ваші фото. Ось я вже дороблюю свою роботу. Зараз трішечки ще і все. Ось така у мене вийшла робота. Чекаю ваші фото.